У чотири роки навчилася читати, у п'ять грала на фортепіано, у дев'ять написала свій перший вірш і знала більше дев'яти мов. Усе це про одну людину – Ларису Косач, але в історію вона увійшла саме під псевдонімом Леся Українка. У формуванні її особистості безперечну роль відіграла мати Олена Пчілка, яка сама була обдарованою людиною і войовничою українофілкою. До п'ятого класу Леся не вчилася в школі. Такий вчинок мати письменниці аргументувала тим, що не хотіла російського впливу для доньки. Леся жила та творила, ігноруючи невиліковну недугу – туберкульоз кісток. Це завдало їй тяжкого болю та змушувало подовгу їздити на курорти. Але письменниця обурювалася, коли її вважали за хвору слабосилу дівчину. У радянський час саме цей образ намертво закріпили за письменницею, а значення творчості Лесі нівелювали. Адже письменниця виступала проти російського колоніалізму і твердила, що братні народи – просто сусіди, які повинні жити окремо. За такі погляди її сильно цензурували та вилучали твори. Царська поліція навіть зробила докладний обшук на київській квартирі Косачів. Лесю Українку та її сестру Ольгу заарештували та протримали у відділку одну ніч. Літературознавці стверджують, що Леся Українка була ще й феміністкою. В її творчості один з найрозповсюдженіших мотивів – це зіткнення сильної жінки та слабкого чоловіка. Лікуючись та подорожуючи, Леся Українка побувала у багатьох європейських столицях. Наприклад, у Відні разом з мамою вона любила за обідом випити пива та почитати німецькі газети, ввечері відвідати опери Вагнера чи Верді. А у Берліні Леся скуповувалася у модних бутіках. Не менш активним було й особисте життя Лесі. У письменниці було чотири чоловіки. Молоді роки пройшли за уроками грузинської мови з Нестором Гамбарашвілі. Найщиріше кохання вона відчула до Сергія Мержинського. Пізніше, незважаючи на невдоволення родини, Леся Українка жила у громадянському шлюбі з Климентом Квіткою. Він був молодшим за письменницю на дев'ять років. Деякі дослідники приписують Лесі Українці і стосунки романтичного характеру з Ольгою Кобилянською. Свої здогади вони будують на листуванні, де жінки звертаються одна до одної пестливими словами. Проте більшість науковців упевнені, що великих жінок пов'язувала лише щира дружба. Останні роки свого життя письменниця провела у Грузії, де й померла у серпні тисяча дев'ятсот тринадцятого року. Згодом домовину із письменницею перевезли до Києва. Промови та співи були заборонені владою, тому процесія просто рушила вулицями Києва. На кладовищі труну Лесі Українки несли на руках шестеро жінок. Це були подруги Лесі та відомі громадські діячки.